Вітаю! Сьогодні у мене на робочому столі телефон Nokia, кодова назва T A десять п'ятдесят три або ж Nokia п'ять Dual SIM. Цей телефон клієнт приніс з проблемою не заряджається. Тому підключаємо до лабораторного блоку живлення для перевірки заявленого дефекту та бачимо, що незначне споживання з'являється тільки після натискання на кабель. Тому робимо висновок, що необхідно замінити роз'єм зарядки micro U S B. Особливість ремонту цього телефону полягає в тому, що його розбір виконується через дисплей, тобто, щоб дістатися материнської та субплати, необхідно відклеїти дисплей від корпусу. Для відклеювання дисплею гріємо телефон на сепараторі впродовж десяти хвилин при температурі сімдесят п'ять вісімдесят градусів для пом'якшення клейової основи скотчу. Далі лезом обережно підіймаємо одну зі сторін дисплею для того, щоб можна було завести плівку, якою і будемо відділяти його від корпусу. Тепер, обережно, не поспішаючи, прорізаємо скотч по краям, при цьому додаємо ізопропиловий спирт для полегшення процесу, але головне не перебільшити з ним, щоб не залити підсвітку дисплея. Клієнт звертався до двох інших сервісних центрів, де відмовилися ремонтувати цей телефон, саме через особливість розбору, так як існує ризик пошкодити дисплей та замість заробітку отримати додаткові витрати на нову запчастину. Як на мене, дивно, що майстри відмовляються від такої роботи у дві тисячі двадцять третьому році, в той час, коли багато інших сервісних центрів надають послуги сепарації дисплеїв, тобто зрізають розбите скло з дисплею та замінюють його на нове. А з іншої сторони, можна подякувати майстрові, який відмовився ремонтувати через невпевненість в своїх здібностях, так як досить багато техніки потрапляє після некваліфікованого ремонту від майстрів-шкідників, які тільки додають до основної несправності купу інших, або взагалі доводять техніку до такого стану, що й ремонтувати нічого. Як бачимо, дисплей я демонтував, на вигляд все ідеально, ціле та неушкоджене. В подальшому його необхідно очистити від залишків скотчу. Ну а далі необхідно викрутити купу гвинтів, зняти рамку та нарешті дістанемо всю плату для огляду.
Ну і нарешті плату демонтовано, можна перейти до візуального огляду під мікроскопом. А тут перше, що помічаю, це почервонілий індикатор вологи, тобто до роз'єму потрапила рідина, яка і стала причиною його несправності. Видно, що контакти роз'єму пошкоджені корозією. Тому переходимо до його демонтажу. Спочатку пропаюю всі кріплення та контакти свинцевим припоєм для зменшення температури плавлення, а потім за допомогою паяльника та термофена легко випаюємо роз'єм. Мідним плетінням видаляю олово з контактів плати. Ватною паличкою та розчином на основі ізопропилового спирту та бензину калуша очищаю плату від флюсу. А далі встановлюю новий роз'єм, наношу флюс та запаюю його на своє місце. Після пайки також прибираю за собою, змивши залишки відпрацьованого флюсу. Ставлю плату на своє місце та частково збираю телефон для перевірки виконаної роботи. Тепер, підключивши кабель зарядки до телефону, бачимо, на індикації лабораторного блоку живлення з'явилося споживання в районі одного ампера, та сам телефон починає відображати індикацію зарядки акумулятора. Усунувши заявлений дефект, переходжу до збору апарату. Встановлюю рамку дисплею та вкручую на своє місце всю ту купу гвинтів, які були викручені раніше. Перед вклеюванням дисплею ще раз все очищаю від пилу, залишків старого клею, своїх відбитків та всього іншого бруду, який міг туди потрапити. Наношу клей Т сім тисяч та встановлюю дисплей на своє місце.
Взагалі, це відео я не планував публікувати, а відзняв для демонстрації майбутнім клієнтам, щоб вони мали змогу побачити, яку роботу доводиться виконати для банальної заміни роз'єму зарядки, так як досить часто при оголошенні ціни на таку послугу люди, м'яко кажучи, реагують не дуже добре, подейкуди з використанням ненормативної лексики. Знайомство та демонстрацію своїх навичок на просторах Ютубу хотів розпочати з чогось більш цікавого, але за останній тиждень роботи, крім заміни термоінтерфейсів на ноутбуках та відеокартах, відновлення корпусних частин та заміни матриці ноутбуків, заміни дисплеїв та роз'ємів на телефонах, нічого цікавого в роботу не отримував. Тому вирішив, буду демонструвати все те, що постійно надходить в ремонт, так би мовити, робочі будні сервісного центру. Після висихання клею перевіряю роботу дисплею та тачскріну. Та переконавшись, що все працює добре, радую клієнта робочим телефоном. Дякую за увагу та сподіваюся, що це відео було хоча б комусь цікавим.